Настав час підсумувати все те, що ми сьогодні дізналися про електромагнітну індукцію та досліди Фарадея. Давайте виконаємо дуже цікаве завдання, яке називається «Створимо хмаринку тегів». Вам потрібно зараз буде записати за одну хвилину основні поняття і явища, які ви засвоїли під час нашого сьогоднішнього уроку. Отже, у вас одна хвилина. Наступне завдання. Досліди Фарадея. один, нуль і дивимося результати. О, які ви великі молодці! Обговоримо досліди і результати вашої роботи. Наступне запитання. Прилади та обладнання, про які ми сьогодні говорили час, під час уроку, нашого уроку, і які використовував Фарадей в своїх дослідах. Зупиняю голосування. один, нуль і дивимося на хмаринку тегів. Дивимося на хмаринку тегів. Обговоримо застосування явища електромагнітної індукції в нашому повсякденному житті. Зворотній відлік. І подивимося результат. І обговоримо його. І майже останнє запитання до вас нашого сьогоднішнього уроку. Зобразіть, будь ласка, Фарадея в момент наукового відкриття, передавши всі його емоції та атмосферу лабораторії, в якій він працював. чотири, три, два, один. І розпочинається голосування за найкращий малюнок, гідний Національного художнього музею України. Всі малюнки, які ви зробили. Навіть знайшли його фото. О, гляньте, який цікавий малюнок. Я був прав. Дуже цікаві такі малюнки. Дякую. І тепер ми переходимо до останнього завдання. Ваш рівень володіння даною темою уроку.
Проголосуйте, будь ласка, наскільки ви засвоїли тему сьогоднішнього уроку. І давайте переглянемо результати. Дякую.